Ризики. Офігезна тема, вам сподобається. Ризик — це вплив невизначеності на досягнення мети. Ризики бувають як негативні, так і позитивні. Я поясню на прикладах. Ви йшли на роботу для того, щоб здати проект, але вас збив автомобіль, а потім ваше тіло забрав птеродактиль. Ви проект не здали. Або ви йшли на роботу, і вам прийшла смс від керівництва, в якій говориться про те, що ви найкращий співробітник за всю історію компанії, і вам настільки вдячні, що вам більше не треба працювати. Просто щомісяця на картку вам будуть приходити гроші, кайфуй, рідненький. І те, і те ризик. І там, і там ви не здали проект. Тільки в першому випадку ви не здали, тому що померли, негативний ризик. В другому випадку ви не здали, тому що вам більше не треба працювати. Це більше не ваша відповідальність. Це позитивний ризик. У кожного ризика є вірогідність і наслідки. Вірогідність — це з якою вірогідністю та чи інша подія відбудеться. Наслідки — це наскільки важко вам буде досягти своєї мети попри цей ризик. Наприклад, ви йшли на роботу, почався дощик. Під час дощику ви вступили в калюжку, і тепер у вас мокрі ноги. Чи вплине це на здачу проекта? Не вплине. Ви що так, що так його здасте, тільки на цей раз у вас буде незадовільна хлібалушка. Приклад номер 2. Ви йшли на роботу і почалась війна. Може, вже вашої роботи немає, може, у вас інші зобов'язання, може, вам треба тікати додому і так далі, і так далі, і так далі. У першому випадку висока вірогідність і низькі наслідки. У другому випадку низька вірогідність і дуже високі наслідки. Коли ви будете розподіляти ризики, коли ви їх будете аналізувати, ви випишете все, що може піти не так, все, що може вплинути на вашу безпеку, все, що може вплинути на вашу евакуацію, на ваше здоров'я, на ваш проект, на ваш бізнес, на вашу сім'ю, на ваш захист і так далі, в залежності від того, що ви аналізуєте. Після того, як ви виписали всі ризики, ви їх розподіляєте по вірогідності і по наслідкам. Те, що вірогідно і має високі наслідки, ви вирішуєте в першу чергу. Те, що не дуже вірогідно, але має високі наслідки, ви вирішуєте другочергово. І так далі, спускаючись до того, що невірогідно і не несе за собою високі наслідки, як напад феєчок. Не дуже вірогідно, не дуже високі наслідки, але, ну, окей. Після того, як ви виявите, що з деякими ризиками ви працюєте першочергово, на деякі забиваєте, а ви не зможете всі перекрити, у вас не вистачить на це ресурсів, це неможливо. Після того, як ви розподілите всі свої ризики на пріоритетні і непріоритетні, у вас буде всього три варіанти, що з ними можна зробити. Їх можна усунути, їх можна зменшити і їх можна прийняти. Що означає усунути ризик? Звільнитися з роботи. Вам більше не треба йти на роботу, відповідно, вам немає ризику потрапити під дощ, відповідно, ви не вступите в калюжу, проблема вирішена, звільнилися з роботи. В деяких моментах усунення ризиків – найкращий варіант. Що таке зменшення ризика? Придбати вологозахищене взуття, або поїхати автомобілем, або уважно дивитися під ноги і не вступати в калюжі.
Ви зменшили вірогідність того, що ви вступите в калюжу. Що таке прийняття ризиків? Ви розумієте, що вам сьогодні, попри все, треба закрити цей проект. Що б не сталося. Вам начхати на мокрі ноги, вам начхати на зовнішній вигляд і всім начхати на вигляд вашої хлібалушки. Вам треба здати проект. Відповідно, ви просто приймаєте той ризик, що, можливо, ваші ноги сьогодні промокнуть. Для деяких ризиків це єдиний варіант. Отже, резюмую. Ризик – це вплив невизначеності на досягнення мети. Невизначеність – це відсутність вашої проінформованості про навколишнє середовище, про умови, в яких ви працюєте або намагаєтесь досягти вашої мети. Відповідно, чим більше у вас інформації, тим краще. Чим більше у вас інформації, тим краще ви можете контролювати свої ризики. Але пам'ятайте, що не всі ризики ви можете усунути. Деякі доведеться просто прийняти. Я ж казав, офігенна тема.